Игорь Викторович, вы второй.
Нет, тогда вы, а потом тогда Николай Николаевич.
То, конечно, мы всегда готовы. Так, доброго дня. Ну, закінчився 2015 рік, починається 2016. Ви знаєте, що зараз розробляється проект бюджету області в цілому, підводяться підсумки 2015 року для того, щоб врахувати всі потреби і області, і всі знакові проблеми громади, і їх врахувати у 2016 році. Тому сьогодні, ну, там є потреба провести підсумки деяких напрямків, які відбувалися у 2015 році. І сьогодні ми зібралися для того, щоб поговорити саме про забезпечення потреб внутрішньо переміщених осіб. Ви знаєте, що впродовж 2 років відбуваються процеси на сході нашої країни, да, є конфліктна ситуація, тому починаючи з 2014 року постійно підвищується кількість внутрішньо переміщених осіб і в нашій області в цілому. І, да, там, згадуючи початок 2015 року, коли ми казали про те, що в нас там приблизно 70 тисяч було, да, там десь. На сьогоднішній момент ми кажемо, що станом на вже кінець, на 30 грудня 2015 року на обліку знаходиться 115 тисяч 767 громадян, що складає 93 тисячі 848 сімей. Це дуже великий показник, і, як ви бачите, він постійно зростає, тому що люди не так масово, як у 2014 році, але вони переїжджають, вони прибувають у нашу область. Залишається для нас питанням того складу, який є, да, там внутрішньо переміщених осіб, тому що ми казали ще на початку 2015 року, що, на жаль, дуже велика кількість людей, які переїжджають, ну і це істотно, да, там це природньо, це перш за все пенсіонери, це інваліди, це діти, дуже мала частина цих людей – це працездатні. Ну, наприклад, якщо ми кажемо про фактично 116 тисяч внутрішньо переміщених осіб, які зараз знаходяться в Запорізькій області, то приблизно лише чуть більше 20 тисяч осіб – це працездатних людей, це люди, які можуть бути і влаштовані, працевлаштовані, і можуть, да, там, бути задіяні в реальному секторі економіки. А дуже велика кількість людей – це саме ті люди, на яких розповсюджуються пільги, і державні пільги, і пільги, які закладені в обласному бюджеті. Ну, хочу сказати, що в 2015 році, якщо так в цілому, то адресну допомогу було надано на загальну суму 195,5 мільйонів гривень. Це державної допомоги. Крім того, Запорізька обласна державна Ну, запорізька влада, вона знаходить кошти для того, щоб здійснювати таку, як то кажуть, точечну допомогу, да, там адресну допомогу. І треба сказати, що декілька напрямків є. По-перше, це в нас є програма «Назустріч людям», в рамках якої ми надаємо допомогу в оплаті проживання. Фактично ми кажемо за безкоштовне проживання. І у 2015 році ми витратили 4,5 мільйони гривень із обласного бюджету на ці заходи. І плануємо в наступному році, закладено вже в бюджет 2016 року, підвищення до 5 мільйонів 300 тисяч. Ну, я сподіваюся, ну, якщо ми бачимо таку динаміку зросту кількості внутрішньо переміщених осіб, тому я думаю, що впродовж року ця цифра буде уточнюватися, скоріш за все будуть збільшуватися і допомога і з боку центральної влади, і з боку обласної влади. Крім того, що дуже приємно, за рахунок обласних програм ми здійснюємо оздоровчу кампанію дітей із зони АТО, і у 2015 році було оздоровлено приблизно 800 дітей за цими програмами. Це безкоштовно, це за рахунок обласної влади. Я сподіваюся, що у 2016 році у нас будуть ще додаткові гроші для того, щоб збільшити це фінансування. Ми знаємо, що потрібно дітям оздоровлюватись, тому це дуже важливі напрямки. Ну, крім того, слід зазначити, що крім цього є і курортно-санаторне лікування, яке надається внутрішньо переміщеним особам. Ну і дуже важливим напрямком діяльності обласної влади це є питання, пов'язані з постійним таким тісним контактом з громадськими організаціями. Да, і на сьогоднішній день це і міжнародні громадські організації, і українські громадські організації, з якими постійно взаємодіємо. І на сьогоднішній момент є декілька програм, які ми реалізуємо. Да. Я думаю, що в 2016 році ця робота продовжиться. І, ну, це основні так цифри, які в нас є, тому ми сподіваємось, да, коли буде верстатись вже, я сподіваюся, що 28 січня ми приймемо бюджет Запорізької області, і там будуть закладені ці цифри, будемо вже більш предметно казати про ту допомогу, яку ми можемо збільшити задля забезпечення цих категорій граждан. Ну, крім того, хотів би сказати про те, що, да, ми кажемо, про надання житла, і на сьогоднішній момент у нас функціонує модульне містечко. Ну, крім того, і там є ще додаткові, да, там, вільні місця для того, щоб приймати людей. І в цілому мені дуже приємно, що у нас є, да, щодо статистики приблизно ще 300 людей, яких ми можемо да, там, Влаштувати, да, розмістити, яких ми можемо надати їм безкоштовне житло.
Розмістити.
Тому це дуже важливо для нас сьогодні. Тобто ми готові для того, щоб постійно здійснювати допомогу внутрішньо переміщеним особам. Дякую, це основні питання. Да, і хотілося б надати слово Корнієнко Галині Володимирівні, це радник Міністерства соціальної політики з питань внутрішньо переміщених осіб.
Так, дякую. Нам треба.
Да, давайте. Щоб ви сюди сіли.
Доброго дня. Я трошки розповім про ітоги програми радників, яка відбувалася з вересня минулого року. І ця програма, вона це один з компонентів великої програми, яка називається «Посилення участі громадянського суспільства у роботі Міністерства соціальної політики України та процесів національного примирення». Крім програми «Радники», є ще два компоненти: це моніторинговий компонент і це міні-гранти, які надавалися для ініціативних груп переселенців. Минулі місяці, минулий квартал радники і я взагалі займалися роботою зі зверненнями громадян. Взагалі, якщо дивитися по Україні, то до радників звернулося понад 8600 осіб та надано 12 тисяч консультацій. По Запорізькій області ця цифра десь біля 150-200 осіб у місяць. Взагалі люди звертаються електронною поштою та телефоном, а також приходять особисто. Якщо подивитись на інфографіку, яка є, яку можна взяти, тут можна подивитись, хто звертається. В основному звертаються жінки, тобто взагалі питання в основному вирішують в нас жінки. І взагалі питання, з якими звертаються люди, вирішуються частіше за все вже в перше звернення. Тобто 70% питань вирішуються в перше звернення, і ці питання виникають тому, що люди недостатньо інформовані. Тобто це звернення за того, що в нас недостатня інформація. Є багато питань щодо реєстрації внутрішньо переміщених осіб у Звернення за тим, щоб отримати справку реєстрації в управлінні труда та соцзахисту. Ми за моніторингами ми отримали дуже багато інформації, чому не відбувається первинна реєстрація. І зараз з цією інформацією ведеться робота, яка буде, я так вважаю, буде презентована десь у лютому. Тобто зараз працюють над процедурами реєстрації людей, в яких не усі документи у порядку. Як ви знаєте, зараз прийнятий закон про переселенців, він підписаний президентом України, але наразі він ще не діє, він ще не опублікований, тому ми можемо говорити про те, що він є, він трохи нам <clears throat> полегшить життя, трохи полегшить нам процес реєстрації, але як це буде відбуватися, ми зараз трошки сказати не можемо. На майбутній квартал в нас буде, в радників, буде трошки інше завдання. Ці завдання будуть полягати в вирішенні стратегічних питань. Тобто зараз стоїть два великі питання – це житло і це робота, і зосереджуватися саме в наступному кварталі ми будемо саме на цих питаннях. Коли цей проєкт розпочинався, ми говорили про те, що радники – це своєрідні містки між громадянським суспільством та органами влади та третім сектором. Зараз ми вже бачимо результати такої плідної роботи, ми вже бачимо, що добре координується робота, ми бачимо, що ми чуємо одне одного, тобто ми можемо будувати діалоги та будувати загальні сумісні проекти з державним сектором, з третім сектором та безпосередньо зараз в нас виникають ініціативні групи переселенців, які самі собі починають допомагати. Дуже гарний проєкт в нас відбувався в Бердянську. Це проєкт, який був фінансований саме цією програмою «КримСОС», коли діток-переселенців запросили до басейну безкоштовно для того, щоб навчити дітей, які приїхали до Бердянська, плавати, бо це місто, де є море, і діткам треба вміти плавати. Саме цей проєкт ініціювала ініціативна група переселенців. І це дуже такий гарний показник, що люди самі починають вирішувати свої проблеми.
Тому ми будемо рухатись в цьому напрямку і далі. Ми будемо залучати ініціативних переселенців. Ми будемо далі будувати діалог між громадянським сектором, державними інституціями та міжнародними організаціями. І я дуже сподіваюся, що у наступному році ми зможемо показати вже хороші результати та вирішувати оці глобальні питання. Дякую.
Николай Николаевич.
Добрий день, шановні присутні. Значить, ну, ви знаєте, що на виконання розпорядження Кабінету міністрів від 2014 року в кожній області, в тому числі і в нашій області, створені та працюють регіональні і районні штаби з питань внутрішньо переміщених осіб. Штаби продовжують працювати в цілодобовому режимі на базі наших підрозділів. Значить, ну, наші цифри щодо реєстрації трошки скромніші, і на даний момент вони складають 67 279 осіб загалом. Із них 9411 – це чоловіки, 20 548 жінки, 16 930 – це діти і більше майже 21 тисяча – це інваліди та особи похилого віку. Ну, ця реєстрація, ви знаєте, що до нас звертаються люди, які потребують практично надання, значить, соціальних послуг. Тобто це пенсіонери, кому нема де жити, хто втратив в районі проведення АТО своє житло, у кого необхідна реєстрація, тобто вирішення питання працевлаштування, отримання освіти. Це всі люди звертаються до нас. Ми з ними працюємо постійно. Значить, найбільше зареєстровано у нас це місто Запоріжжя 26 730 осіб, Бердянськ 16 тисяч і Мелітополь майже 5 тисяч. Найменше внутрішньопереміщених осіб прибуло та зареєстровано районними штабами Великобілозерського району і Чернігівського району. На даний час 7 тисяч, близько 7 тисяч нас проінформували про те, що вони повертаються додому. Всі інші люди, вони періодично, ми постійно спілкуємося із керівниками місць масового поселення, це співробітники КП «Основання», люди періодично їздять додому в гості, та есть відвідують своє помешкання, у кого воно залишилося, і тобто їх фактично, можна сказати, що два основних місця проживання. Значить, на даний момент за рік ми штаби прийняли 12 602 особи.
До роботи в штабах залучили розпорядженням голови Запорізької обласної державної адміністрації, залучені всі представники усіх департаментів обладміністрації, органів місцевого самоврядування, громадських та волонтерських організацій. І я хочу зазначити, що от уже впродовж майже 2 років така тісна співпраця максимально скоротила вирішення цих соціальних питань, коли ми практично на першому етапі, значить, вивчаємо ці проблеми і тут же ж відразу зателефонувавши відповідному фахівцю, призначаємо зустріч, і любий громадянин, навіть якщо він перебуває, можливо, і не в місті Запоріжжя, на території області, може оперативно вирішити свої проблеми. Значить, спільно з обласним товариством Червоного Хреста, Запорізьким міським центром допомоги, німецьким представництвом товариства ГІЗ, Міжнародною організацією з міграції, Міжнародною гуманітарною громадською організацією Save the Children, благодійними фондами Карітас України, Щаслива дитина, Посмішка дитина, Угорська громадська організація Сантіс, Естонська рада по біженцям ми наладили тісні контакти і майже щоденно спілкуємося і вирішуємо практичні питання, практичні проблемні питання внутрішньо переміщених осіб, які продовжують також перебувати, ну, і на території нашої області. У тісній взаємодії з структурним підрозділом Державної міграційної служби та Запорізької області та правового центру допомоги Горіння, да, ми наладили значить, роботу так, що завдяки цьому в 2015 році 2400 внутрішньо переміщених осіб значить, змогли отримати, поновити свої персональні документи, кому необхідно вклеїти фото в паспорт, в документ, отримати свідоцтво про народження дитини, ну і таке інше. Крім цього, майже всі волонтерські та гуманітарні організації, я особливо хочу подякувати цим підрозділам, вони постійно спільно з органами влади, представниками органів влади, соціальних служб відвідують місця масового поселення, в яких на даний момент у нас проживає 840 осіб. І постійно також моніториться ситуація і вживаються заходи щодо вирішення в оперативному порядку їх проблемних питань. Вивчивши динаміку прибуття внутрішньо переміщених осіб на територію області, органи влади спільно різного рівня провели відповідну роботу з Організацією Об'єднаних Націй і було залучено кошти в розмірі 2 мільйона 600 гривень для виконання ремонтних робіт на 4 об'єктах міста Запоріжжя. І на даний момент уже 3 об'єкти вже введені в дію і там проживають внутрішньо переміщені особи.
Значить, поряд з тим, на території міста Запоріжжя, ви знаєте, що 16 лютого минулого року було введено в дію модульне містечко по вулиці Стешенка, 18, і також спочатку, якщо ви трошки в історію, да, то есть не всі могли собі дозволити там проживати та сплачувати. Знову ж, завдяки тісній співпраці при підтримці органів влади різного рівня, включаючи навіть центральну, було проведено роботу і вдалося зменшити вартість проживання з 319 гривень до 150 гривень на місяць з однієї особи. І це дало змогу, коли на 1 квітня в нас проживало 134 особи, зараз у нас там проживає 376 осіб. Це 210 сімей, із яких 103 – це маленькі діти. На даний момент потенціал модульного містечка складає 168 осіб, які також ми можемо розмістити. Поряд з цим ми працюємо із Дніпропетровською областю, де було введено цих модульних містечок більше. І от тут буквально по сусідству Нікополь, да, то есть він на даний момент також має більше місць, і там ми туди людей направляємо ті, яким по тим чи іншим причинам, ну, не влаштовує проживання в нашому модульному містечку або з якихось інших причин. Крім того, на даний момент у нас по області ще є вільні місця і в інших закладах, які виділені і благостроєні органами місцевої влади. Значить, загалом впродовж 2015 року регіональними та районними штабами було направлено на проживання 1061 особу. Тобто вони були забезпечені тимчасовим житлом. Починаючи з жовтня минулого року в Запорізькій області в рамках проєкту Європейського Союзу по програмі розвитку ООН також проводиться робота щодо проведення ремонтних робіт на двох об'єктах. Це Ботівської сільської ради і Новомиколаївський інтернат, які також найближчим часом будуть завершені, про що ви будете проінформовані. Також була велика проведена робота волонтерських громадських організацій, як я вже зазначав. І ви знаєте, що при різні волонтерські фірми впродовж року ну, надавалась значна гуманітарна допомога, яка оперативно і в установленому порядку видавалась внутрішньо переміщеним особам. У мене все, дякую.
Слово волонтерским как раз организациям. Почву подготовили серьезно.
Что было, что будет, тут сердце.
Добрый день, уважаемые коллеги. Все, о чем хочу сказать сейчас, и все цифры, которые буду называть, это не достижение нашей организации, это результат сотрудничества общественных организаций, результат плодотворного сотрудничества органов местного самоуправления и департаментов областного и городского совета. За 2015 год работы городского центра помощи в городе Запорожье было роздано 22 270 продуктовых наборов, 6200 гигиенических наборов, 37 тонн одежды, 2560 наборов постельного белья. На рождественские праздники было роздано 8 тысяч детских подарков в Запорожье и области, 160 тысяч гривен. Эта помощь была предоставлена семьям погибших воинов АТО. И также мы сейчас готовим списки на 70 тысяч еще семьям, которые пострадали и потеряли воинов там на Востоке. Также было напечатано 60 тысяч экземпляров вот такой вот дорожной карты. И это прекрасный проект, который был проведен совместно с Управлением Верховного комиссара по делам беженцев. Сейчас мы готовим новую карту. Вот она примерно так она будет выглядеть. Соответственно, она была уже доработана, она была дополнена. Мы в первую очередь предоставим эту дорожную карту департаментам труда и социальной защиты областного совета и городского совета. Также вместе с Caritas Украины мы смогли организовать и реализовать в Центре помощи программу поддержки семей с Востока на общую сумму более 5 миллионов гривен. 570 детей, переселенцев и дети семей воинов АТО были оздоровлены в лагерях летом. В Запорожской области локально открывались центры помощи, и более 1000 продуктовых наборов было роздано, раздавалась также одежда. В феврале 2015 года был открыт филиал в городе Бердянске. Там было роздано 4279 продуктовых наборов, 1810 гигиенических наборов, более 20 тонн вещей, памперсы. И также наша организация оказывает помощь на востоке Украины. Было перевезено на восток Украины более 20 тысяч буханок хлеба, 210 тонн продуктов питания, гигиены и одежды. И также за 2015 год было совершено более 100 поездок в зону боевых действий. Наша организация также оказывает юридическую помощь, консультирование психолога, помощь в восстановлении документов, помощь в трудоустройстве. Также мы планируем дальнейшее сотрудничество с органами местного самоуправления, департаментами областного совета, городского совета. Готовим новые проекты с международными организациями. Спасибо за внимание.
Какие вопросы будут, уважаемые журналисты?
Завалили цифрами.
Да, если вопросов нет, еще раз напоминаем, на сайте облгосадминистрации, на сайте Департамента социальной защиты населения работают постоянные бегущие строчки и прямого доступа кнопки. Полная информация там изложена. Мы все больше и больше привлекаем к работе общественные организации и видим эти результаты. И особенно приятно, что сейчас уже сформировалась организация самопомощи жителей, вынужденным переселенцам из Донбасса и Луганска. И эта организация сейчас уже сами видят и планирует проведение мероприятий касательно психологической реабилитации, потому что по современным степеням оценки каждый, кто побывал в зоне конфликта, получил той или иной степени тяжести психологическую травму. Ну и, естественно, сами переселенцы четко понимают, что они должны помогать друг другу, и самое главное самопомощь — это в открытии собственного бизнеса, направленного или в сельской промышленности, или в перерабатывающей сфере услуг. Поэтому очень приятно, что сформировались такие группы. Это бывшие, ну не бывшие, да, бизнесмены из Донецка, с Луганска, которые здесь на новом месте начинают свою работу. И еще также хочу добавить, что мы видим проблемы в компактных местах проживания. Вы знаете, были неприятные инциденты в модульном городке, поэтому сейчас социальные работники активно работают в компактных местах проживания. Еженедельно минимум раз проводится групповое занятие, а также среди недели индивидуальные, направленные на профилактику негативных явлений, прежде всего алкоголизма, работа на выезде пунктов центров занятости, потому что 4000 человек только лишь обратились в центры занятости, да, 3800 стали на учет, немного, но порядка 900 человек было трудоустроено, но во многом как бы у жителей Донецкой области есть нежелание работать за минимальную заработную плату, которая, к сожалению, такие вакансии есть в центре занятости. И сейчас инициативными группами донецких переселенцев организуется центр занятости вильных людей. Они параллельно будут искать вакансии, выходить на те организации, которые основаны в том числе и на донецком, луганском бизнесе, для того, чтобы трудоустраиваться в эти организации и расширять кластер своей занятости. Также напоминаю всем, пользуясь средством массовой информации, что до 18 января идет срок подачи заявления на грантовские программы ГИС, германской организации международного сотрудничества микрогранты до 500 тысяч на реализацию тех или иных программ, связанных с трудоустройством, с социальной реабилитацией, с организацией временного жилья для общественных организаций, общественных инициатив и органов местного самоуправления. Прежде всего будет, я как член этой конкурсной комиссии хочу сказать, уделяться внимание развитию бизнеса и создания социальных мест для поселения в наших 6 территориальных объединенных громадах, тем самым тоже поддерживает развитие. Если вопросов нет, пресс-релизы очень такие объемные, вот, телефоны есть, обращайтесь. Спасибо всем огромное за участие.